Ранок на Нікопольщині розпочався із сирени та артзагроз. А от пізно ввечері ворог двічі вдарив по Марганецькій громаді. Атакував з безпілотника та важкої артилерії. Люди не постраждали, масштаби руйнувань встановлюють рятувальники. Чотири рази ворог атакував Нікопольщину і вчора вдень. Бив снарядами з безпілотника та гатив зі ствольної артилерії. По мирних громадах випустив понад два десятки снарядів. Найбільше дісталося райцентру. Там травмований сімдесятичотирирічний чоловік. Із забоєм голови та струсом мозку його ушпиталили. У Нікополі понівечені вісім приватних будинків, три автомобілі та лінії електропередач, а ще їдальня, адмінбудівля та спортивний комплекс. Попри постійні загрози повторних обстрілів, у Нікополі усувають наслідки прильотів. Людям вже допомогли затулити вікна та дахи. Безкоштовно надали О С Б плити та банери, щоб тимчасово захистити житло від потрапляння дощу. У подальшому понівечені домівки відремонтують коштом місцевого бюджету. По допомогу кожен мешканець міста може звернутися на гарячу лінію міськради. Контакти зараз на екрані. Триває у райцентрі забезпечення місцевих питною. Тепер воду можна отримати ще у трьох пунктах видачі – у магазині «Агат», «Партнер» та у дитсадку номер тринадцять. Повний перелік локацій на екранах. В одні руки дають не більше двадцяти літрів. Місцева влада нагадує, вода питна, але перед вживанням її слід кип'ятити. У Нікополі до списку людей, які зможуть отримати питну безкоштовно, додали ще дві категорії. Це матері-одиначки та постраждалі внаслідок аварії на ЧАЕС. Міська влада зазначає, список буде розширятися і надалі. Допомогти місцевим із водою взялися і поліцейські. До двох пунктів видачі привезли понад двадцять тонн води, аби кожен житель міг отримати додаткові дев'ять літрів питної. Роздали понад чотирнадцять тисяч пляшок. Це допомога від закордонних благодійників. А від двадцять другого червня у Нікополі видаватимуть продуктові набори. Це допомога від міжнародних благодійників. тринадцять пунктів видачі працюватимуть з восьмої до п'ятнадцятої години. Отримати гуманітарку зможуть окремі категорії людей. Допомогу видаватимуть лише з оригіналами документів, паспортом, ідентифікаційним кодом та підтвердженням прописки у Нікополі.